Кухня в старий будинок. Тут квартира чим особлива? Вона була велика, але її розділили на дві окремі квартири, і та стіна, на якій висить кухня, містила в собі дверний проєм, і той дверний проєм частково, ну як частково, не частково, повністю закритий кухонними меблями. Частково видно, тут має бути холодильник. І через те, що будинок старий, стелі високі, відповідно двері також досить високі, виникла необхідність верхні тумби робити досить високими, причому з двох причин. По-перше, одвірки високі, самі двері високі, і по-друге, вентиляційна труба досить високо, і щоб вона не виступала, не видно було її над тумбами, довелося висотою тумб приховувати вентиляційну трубу. Верхні тумби мають аж метр сорок висоти, навіть більше трошки, ніж метр сорок. Так, тут місце, де був холодильник, де має бути холодильник, частково видно, це є перекритий дверний проєм, зашитий гіпсокартоном, і в тому місці, де починається дверний проєм, замість фартуха класичного з плитки, тут отакий короб зроблений в обхід дверної коробки, в обхід лиштви, лиштва товста десять, досить десь біля чотирьох сантиметрів з половиною має. Зроблений такий короб, і в коробі вже тоді зроблена електрика, розетки виведені і вимикачі на освітлення меблів і освітлення барної стійки. Два окремих вимикачі. Тут можна подивитися, як тут сантиметрів сім такий простір. Тут підрозетники. Тумби верхні доволі високі, тумба над холодильником, зверху полиці. І в тих тумбах, які закривають собою дверний проєм, низ була, низ був зроблений, нижня їхня частина стандартна, там сантиметрів на тридцять, але зверху, от там накручені додаткові детальки, вони виступають сантиметрів на шість для того, щоб була можливість повісити на стіну ті тумби. А знизу вони вже, знизу вони вже мають опору в вигляді отакої планки, яка накручена для того, аби тумби висіли вертикально.
Одним словом, тут додаткові, додаткові складності були з тим. Але вдалося домогтися, що тумби висять, обходячи дверний проєм з лиштвою, яка має товщину чотири, а то й чотири з половиною сантиметри. І от заради чого одна з причин, чому такі високі верхні тумби, аби була прихована гофротруба. Вона йде всередині в тумбах і нема того, що вона негарно виступає, стирчить над тумбами. Під'єднання витяжки, а тут трансформатор на, для світлодіодної стрічки, яка під верхніми тумбами. Тут же тумби, звичайно, без накладок зверху, так як тут же нема, не, не закривають вони собою, собою дверний проєм. Гофротруба. І тут вона, гофротруба, впирається в стіну вправо, справа, входить в стіну справа. Тумба для посуду. Такі декоративні накладки. Стіна не, не надто естетично виглядала, і от така накладка декоративна приховує стіну і заодно, ну, прикрашає, додає естетики. Стільниця. Так, тут зі стільницею так само трохи цікаво, в якому плані. Зазвичай шістдесят сантиметрів глибина стільниці, але так як тут є вмонтована посудомийна машина, а за посудомийною машиною поставили розетки. І доводилося відступати від стіни стільки, скільки необхідно для глибини посудомийної машини. Через то стільницю довелося робити не шістдесят сантиметрів глибиною, а сімдесят. І крім того, мийка, аби приховати не надто гарну стіну і комунікації, які з неї стирчать, довелося робити отаким чином. Мийка глибша, ніж решта тумб. Так, стільниці з'єднані між собою на єврозамок чи євростик, як хто каже, в одній площині. Стільниця заведена під фартух, і та невеличка щілинка заповнена силіконом.
Так, стосовно того, що стільницю і нижні тумби треба робити більшої глибини. От там електрика виведена. І ще окремо розетка справа є для посудомийної машини. Відповідно, посудомийну машину треба було нею відступати від стіни. Ну і то за собою тягне глибину решти тумб. Сама тумба під посудомий... сама посудомийна машина монтована. Це було тяжко вгадати. Деякі посудомийні машини вимагають, щоб виріз в цоколі робити, а деякі, під деякі не обов'язково. Тут довелося перестрахуватися, але виявилося, що та посудомийна машина не потребує вирізу під цоколь, вирізу в цоколі під дверку. Вона б не зачіпала. От заради отих комунікацій, які е, майже, майже впритик до лиштви виступають зі стіни тумбою, потрібно їх було перекривати, тому та тумба була зроблена глибшою, фактично на дев'яносто сантиметрів. Тут просто полиця, індукційна варильна поверхня під'єднана до виведених розеток, шухляди на телескопічних направляючих, повний висув, без дотягу. Тут просто дверка. Барна стійка. Так. Отак вона. Так само місце можна зберігати. Сюди холодильник має стати. Так, права клавіша освітлення під верхніми тумбами. Ліва клавіша освітлення над барною стійкою. Здається, ніби нічого такого особливого, але в кожному виробі є якась особливість. Так як тут обхід дверного проєму. Такий кінцевий результат.